Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами сьогодні, ну, на сьогоднішній день з обставинами, які я зіштовхнувся з цим спринтером. Була у нас така халепа, що коли ти на спринтеру починаєш їхати там за 100 км в годину, то машину ставала в аварійний режим і не їхала. Взагалі педаль газа не реагує. Ну, якщо давиш в пол, вона еле-еле набирає обороти. От. А до 100 вона їде, ну, нормально. Тільки коли от виходиш на дальню дистанцію, десь уже машина прогрілась добре, ну, все, пройшов певний кілометраж, то машина чомусь після 100 кілометрів, там 110-120, ставив мотор її в аварійний режим, при цьому всьому, що ніяких ошибок не було, ні чек не горить, нічого. Приїжджаєш на автостанцію, робиш діагностику, нічого не показує, все чітко. Ну, катався я там по трьом був, на трьох був сервісах, всі казали, потрібно робити турбіну. На одному сервісі вскрили, глянули, турбіна ніби жива, ну, масло не кидає. Привід працює, той, що приводить її, ну, робить так, щоб вона працювала, то привід реагує, все добре. На один сервіс я попав, поїхав ще на один сервіс, які займаються екологією і перепрошивкою. І тоді у нас така з'явилася думка. І ми зробили комп'ютерну діагностику, яка показала, що цей Sprinter, він, ну, в ньому є чіп-тюнінг. І з'явилася така думка, що, виходить, не справляється по якимось причинам турбіна, і тому от вона бачить, що машину не вистачає їй повітря, і вона ставить мотор в аварійний режим, і все, і педаль газу не реагує. І при цьому всьому наче починала погано працювати коробка передач, от коли ця ошибка, да, ставалася, все, педаль газу не працює так, як потрібно, то погано починала працювати і коробка передач, ну, коробка автомат. До 80 їдеш, на коротких дистанціях все працює чітко, машина зривається з місця, і вона, ну, їздила дуже бодро, і, ну, і їздить. От, і от дійшли до того, що була неякісна прошивка.
Коли перепрошили мотор, ну все, ну мозги, вірні, не мотор, мозги перепрошили, все, машина почала працювати по-іншому. Ошибка не вискакує, працюють добре передачі. І от така от ситуація була з цим спринтером. На остальних сервісах мені казали, що потрібно ремонтувати турбіну. Ну, задоволення не дешеве, і ніхто не давав гарантії, що це ну, іменно в ній є проблема. Тут перепрошили. От, побачимо, як воно далі це все буде виглядати, ну і чим це закінчиться. Ну, поки що ніби все працює і проблем нема. З цим недостатньою мощністю двигуна. А до цього от була така ситуація. І я ж кажу, сервіси кажуть, що потрібно ремонтувати турбіну, а оказалося, вся справа була в прошивці. Так що звертайтесь до якісних майстрів, не робіть де-то на якихось шарашкиних конторах, бо нароблять такого і потім не знатимете, що з тою машиною робити. Всім дякую за увагу. Хочу нагадати, займаюся вантажоперевезеннями в Київській області, Вишгородський район, село Нові Петрівці. Кому потрібно, може що перевозити десь тут або поряд, то звертайтеся. Ну, я думаю, що допоможемо вам в цій справі. До 5 тонн, від маленького вантажу до великого. 36 кубів, самий більший вантаж, ну, об'ємний, що ми можемо взяти, ну, а вага 5 тонн. Всім дякую за увагу. Коментуйте, пишіть. Буду радий відповідати.